Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо їжачки з картоплі та фаршу. Тож почнімо. Для початку натираємо картоплю на великій терці. До неї додаємо фарш і натерту цибулю. Також туди вбиваємо яйця. Солимо, перчимо, добавляємо борошно. Ретельно перемішуємо. З готової маси формуємо кульки. Смажимо їх під кришкою з обох боків до готовності. Подавати на стіл зі сметаною. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. Хай смакує!